У Чернівцях відбулось справжнє свято талановитих сімей. Діти з усієї області показали свою творчість разом із батьками. Талановита родина, талановита дитина. На Bukovina подібний захід проводиться вперше.
Спочатку ми провели її на рівні дошкільних закладів та на рівні районів. А переможці цієї акції сьогодні виступають на гала-концерті. Це найкращі виступи наших родин.
До Чернівців з'їхались вихованці садочків з усіх районів області і разом із мамами, татусями, братами та сестрами демонстрували свої таланти. Родина Скрипник приїхала на свято із Сокирян. Маленький Артем порадує маму на сцені національним танцем. Пані Тетяна у захваті з того, що у дітей є можливість проявити себе творчо.
Талановита родина, талановиті діти – це завжди є першим джерелом з того, що починається там, де є мама талановита, де є тато, там і є дитина. Тому розвивати постійно потрібно дитячу творчість.
Родина Тарасових із Сторожинця порадує глядачів піснею «Земле моя». Пані Віта змалечку привчає донечку бути активною та брати участь у всіх можливих конкурсах та фестивалях.
Я готувалася дуже, дуже ретельно, і я трошки переживаю.
Ретельно. Вони більш хвилюються, я стараюся тріш, трішечки їх підтримувати. Я, в принципі, дуже з дитинства виступаю, приймаю участь в конкурсах, тому що мені це, знаєте, якось привично, звично.
І діти, і дорослі отримали справжній заряд позитиву від власних виступів. Учасники та організатори гала-концерту впевнені, такі заходи стануть гарною традицією у Чернівцях.